Софія Кипкало навчається у Полтавському науковому ліцеї №3. Цей заклад можуть додати до мережі закладів профільної середньої освіти в регіоні.
Після завершення я планую зв'язати своє життя у сфері міжнародних відносин. Мене зацікавлює вивчення мов, а я з дитинства цим цікавлюсь, а також мови – це щось більше для мене, ніж просто комунікативні якісь навички.
З 2027 року усі школярі Полтавщини зможуть здобувати середню освіту відповідно до європейських стандартів, 12-річне навчання та вивчення предметів за власним вибором, розповів заступник міністра освіти і науки Андрій Сташків.
Коли вони мають велике навантаження в школах, коли в них велика кількість предметів, коли вони фактично не мають вибору, хоча в нас є профілі в системі старшої школи. У нас також є розриви між знаннями в школах сільської місцевості, в містах.
Профільність відповідно до закону України про освіту розпочинається з 10 класу. Ми маємо такі профілі, як інформатичний, з поглибленим вивченням звичайної інформатики, іноземної філології, де на поглибленому рівні вивчаються дві іноземні мови, хіміко-біологічний, ну і відповідно хімія і біологія, і економічно-правовий з відповідними предметами на поглибленому рівні.
Кількість навчальних закладів для кожної громади залежатиме від кількості учнів. Для одного ліцею потрібно набрати понад 300 учнів, розповів експерт швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» Павло Остапенко.
У нас нижня межа для сільської місцевості – це 300 дітей в ліцеї старшої профільної школи. Чи в академічному ліцеї, чи в професійному. Для міст це 600 осіб.
Очікують, що 2027 року до ліцеїв Полтавської громади підуть 10 457 учнів. Вони зможуть достатньо наповнити 17 закладів профільної освіти. Із розрахунку один заклад на 600 дітей. Нині до проєкту мережі подали пропозиції щодо 38 ліцеїв, розповів Павло Остапенко.
Це забагато. І з Полтавою ми будемо окремо працювати щодо уточнення, які саме заклади можуть бути академічними ліцеями, оскільки не буде звідки набрати дітей.
За словами Андрія Сташкова, мережу ліцеїв для учнів 10-12 класів ще будуть коригувати відповідно до пропозицій очільників громад. Світлана Мостепан, Сергій Єрохов та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.